Цікава тема, друзі. Пишіть у коментарях, що ви про неї думаєте, як вирішувати ці питання, в тому числі, щоб нас люди, людям всім вистачало на їжу принаймні, які ви пропонуєте рішення. Чекаємо ваші коментарі. Ну а давайте ще до однієї важливої теми про права людини, але вже про права наших військових.
Так, але перш ніж давай долучимо до нашого ефіру, з нами на зв'язку народний депутат України, фракція «Слуга народу» Георгій Мазурашу. Пане Георгію, вітаємо вас.
Питання.
Власне, пригадаємо, що до роковин теракту в Оленівці в ООН засудили Росію. За два роки представники організації так і не потрапили на місце подій. В управлінні з прав людини зазначають, що влада Росії стала на заваді прозорому розслідуванню вибуху в колонії номер сто двадцять біля Оленівки і не допустила спостерігачів на цю територію.
Я нагадаю, що після того, як уночі двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року, тобто майже два роки тому, в колонії пролунали вибухи. Росіяни заявили, що це Збройні сили України вдарили з хаймарсів. Однак Генеральний штаб України запевняв, СІЗО обстріляли самі ж росіяни. Від обстрілу загинуло щонайменше п'ятдесят українських військовополонених, сто тридцять отримали поранення і попередньо росіяни вдарили з термобаричної зброї.
Друзі, ми ж нагадуємо, що сьогодні о тринадцятій годині дня дружини важкопоранених військовополонених внаслідок теракту в Оленівці проведуть брифінг, на якому звернуться до президента України з важливою промовою. Наші кореспонденти будуть на місці подій та транслюватимуть брифінг наживо. Тож долучайтеся до нашого денного ефіру о тринадцятій годині дня. Пане, пане Олександре, пане Георгію, вам буде питання по черзі відповідей. Вашу відповідь буду слухати. Мене що цікавить, відносно нещодавно омбудсмен Туреччини зазначив, що Росія не допускає його до українських військовополонених. Він там подавав кілька разів запити, і тепер він буде скаржитися в ООН через те, що його не допускають. А тут ми бачимо, сам, сам представників ООН два роки не допускає на місце цього страшного злочину. Який сенс, в принципі, в цій організації і, ну, я не знаю, яке замкнуте коло виходить?
Ми зараз вийшли вже на політичне питання, чи потрібно е, мати Організацію Об'єднаних Націй і в такому вигляді. Але це вже велика політична дискусія, і е, так потрібно. Тому що натомість немає іншої е, такої платформи, яка би забезпечувала хоча б цей рівень. Нагадаю, що е, ми зараз дуже задоволені тим, що Міжнародний кримінальний суд ухвалив шість ордерів на арешт е, щодо росіян, в тому числі і Володимира Путіна е, серед них. Але нагадаю, що це інституція Організації Об'єднаних Націй, тобто це орган, який створений рішенням Генасамблеї Радбезу ООН. І е, це мандат, виданий Організацією Об'єднаних Націй. Коли ми говорили про трибунал з питань агресії щодо України, то так само Була як найвища задача досягти голосування на Генасамблеї ООН з тим, щоб затвердити мандат цього трибуналу. Але ми не маємо там більшості, тобто ми не можемо зібрати ту кількість голосів, тому було відповідно прийнято рішення рухатися іншим варіантом через створення Європейського регіонального трибуналу з питань агресії на рівні Європейського Союзу і Ради Європи, які підтримують цей процес, і низки держав-партнерів, які з усього світу долучаються до цього процесу, але без мандату Організації Об'єднаних Націй, про яку ми зараз говоримо, потрібно чи ні. Звичайно, прекрасний приклад – це Ліга Націй, яка фактично розпалася. Чому? Тому що вони не змогли нічого вдіяти і вплинути на Радянський Союз, який напав на Фінляндію тоді в тридцять дев'ятому, зимою, взимку тридцять дев'ятого року і в сороковому році йшла війна. Нічого. Організація показала свою безсилість, беззубість, і вже вона була переформатована і створена як організація переможців у Другій світовій війні. Тобто тільки після такої, скажімо, великої трагедії був рух, який дозволив створити оце. Ну, по-перше, було створено декілька організацій. В, після Організації Об'єднаних Націй, нагадаю, в сорок дев'ятому році була створена Рада Європи на регіональному європейському рівні для того, щоб так само мати таку конфігурацію, забезпечити неповторення війни на європейському континенті. Цього так само не вдалося, потім пізніше майже паралельно НАТО було створено з, в той же сорок дев'ятому році, і пізніше Організація з безпеки і співробітництва в Європі, яка на сьогоднішній день є взагалі майже, скажімо, беззубою консенсусною такою платформою.
Угу. Пане, <clears throat> пане Георгію, от ваша позиція щодо ООН. Надія, але чи потрібна нам в наших реаліях така організація? Альтернатива є, можливо, заміні?
Ну, ми розуміємо, що немає поки що альтернативи, і її, напевно, якось треба створювати, до цього треба йти. От якраз і згадали приклад з Лігою націй, яка, не виконавши свою функцію, скажімо так, зникла потім і лишилася в історії. ООН фактично сьогодні, в принципі, виконує роль цієї Ліги націй, тобто дієвості немає. Всі ми розуміємо, що е, впливають на ситуацію декілька тих країн, вирішально впливають, і, і точніше не впливають, якщо говорити про дієвість.
Угу.
Тобто я говорив багато разів і повторюю, що, на моє переконання, якщо б основні світові гравці, скажімо так, хотіли, щоб і ООН як така організація для цього створена, відігравала ту роль, яка мала би в цих ситуаціях. Якби хотіли, то не було б цих конфліктів, і якби хотіли, то і в Україні не було цього жахіття війни.
Так, а от при такому розкладі ми зможемо взагалі хоч колись довести провину Росії щодо злочину в Оленівці, якщо навіть представники ООН не мають туди доступу?
Е, що це ми вже...
Без доступу ні.
Та, пане Мазураше, прошу.
Ні, все окей, я, я працювати, дякую.
Е, дивіться, злочин в Оленівці. Розслідування по ньому здійснюється в Офісі Генерального прокурора України на національному рівні. Питання щодо того, чи могли розслідувати цей злочин на міжнародному рівні. На сьогоднішній день розслідувати такі злочини, розслідувати саме з метою притягнення до відповідальності може тільки Міжнародний кримінальний суд, який має, власне, визначити, зібрати докази, а потім визначити процедуру і далі заявити про такий випадок, що вони беруть його до розгляду. Можливо, вони збирають цю інформацію, ми не будемо про це говорити зараз. Але поки що серед тих двох справ, які веде по Україні Міжнародний кримінальний суд, нагадаю, перша справа – це депортація українських дітей, а друга – це обстріли енергетичної інфраструктури з жовтня дві тисячі двадцять другого по березень дві тисячі двадцять третього року.
Дітей?
Все, оці дві справи, в межах цих двох справ здійснюється розслідування і збираються докази. Так само ми маємо контакти з офіцерами М К С, і в цьому році вони збирають інформацію щодо умов утримання в місцях несвободи на окупованих українських територіях і в Росії українських громадян, військовополонених і цивільних, тих, хто перебуває в місцях несвободи. Так само ситуація з Оленівкою потрапляє під оцей мандат. Тобто вони можуть цілком взяти цей випадок і брати його доказову базу і поруч з іншими так само включати в своє розслідування. Що б зробила комісія, якщо, якби мала доступ до місця трагедії, скажімо, якби це відбулося там тридцятого липня або там першого серпня, мінус два роки дві тисячі двадцять другого року. Вони мали б можливість зібрати е, максимум доказів для того, щоб зробити неупереджений, тому що жодна з сторін, наприклад, е, були, мала б зауваження, е, вірніше, кожна з сторін, або це були б українські слідчі, або росіяни, які, до речі, туди намагалися так само притягнути якусь міжнародну комісію. Пам'ятаємо, декілька клоунів туди приїздили міжнародних, вони показували, що вони там такі незалежні і неупереджені, проводять це кваліфіковане розслідження, е, розслідування.
Насправді така міжнародна комісія, якби зробила відповідні дослідження, зібрала докази, вона Вона б створила юридично доведену методологічну базу вчинення злочину з чіткими якимись висновками. Як правило, вони не завжди на сто відсотків, скажімо, гарантовані, тому що потрібні низка слідчих дій, відповідно до, якщо це Ем Ка Ес, то це відповідно до їхніх стандартів, якщо це Україна, то наші процесуальні стандарти мають бути дотримані, але це була б доказова база. На сьогоднішній день її немає, вона втрачена фактично.
Пане Олександре, чи можете підтвердити або спростувати з власного досвіду, з вашої інформації, яку ви маєте від правозахисників? От дружина одного з військовополонених захисників Маріупольського гарнізону розповіла, що Росія під час обмінів повертає тіла полонених без внутрішніх органів. Це підтверджує той факт, що чорний ринок трансплантології органів у Росії працює. <clears throat> Однак нам поки що, ну це заява дружини, нам не вдалося якось зібрати більше даних про такі факти. Можливо, ви маєте якусь інформацію про це?
Е, ну, я би обережно ставився до такої інформації. По-перше, е, можна сказати про те, що росіяни намагаються не передавати тіла з доказами вчинених злочинів. Коли вони катують, вони можуть і, скажімо, калічити, і е, е, є різні способи застосування катувань, жорсткі. І от для того, щоб не показувати наслідки таких катувань, вони можуть певні органи, скажімо, видаляти. Це може бути. А, але говорити, що це ринок трансплантоло-, транс-, трансплантоло-, чорний трансплантології, то я думаю, що Росія має достатньо ресурсів для того, щоб не вдаватися до це, скажімо, випадок бідних держав, таких як там Бангладеш, там, скажімо, Пакистан, які можуть е, продавати органи, але е, враховуючи те, що е, фактично більшість із тіл наших захисників, вони е, були підібрані на полі бою, то там не йдеться навіть про те, що е, ті органи, які могли бути вилучені, вони, е, скажімо, могли бути придатними для трансплантації теж. Тому тут я би дуже-дуже обережно ставився до таких заяв і е, давайте говорити так. Тут потрібна, по-перше, якісна судово-медична експертиза, по-перше, з висновками належними, тому що навіть сам, сама процедура видалення, вона може говорити про те, який був характер і з якою метою видалялися. Це перше. Друге, е, е, після отримання тіл або залишків тіл, вони проходять так само судово-медичну експертизу і все фіксується нашими правоохоронними органами. Тому це питання я би ставив навіть не до скажімо, родичів тих, чиї тіла передаються, які мають досить суб'єктивний погляд і, може, ну, враховують якісь, скажімо, рекомендації, а до правоохоронних органів, які мають експертизу і е, доведену матеріальну базу. Так, я не, не виключаю, що можуть бути окремі випадки, але це не може бути ані системою, ані якоюсь такою програмною складовою.
Угу. Угу.
А хтось контролює ці передачу тіл і передачу полонених з міжнародних структур? Ну, тобто ООН, О Б С Є бере участь в цих обмінах, чи це лише ось посередництво там окремих країн, типу там Саудівська Аравія нам допомагала, Катар там і так далі?
Це відбувається по-різному, по-перше. І ми не, не беремо участі в цих обмінах. І давайте скажемо так, сама процедура обмінів відбувається у великій тиші і без оголошення навіть, що чим менше інформації, скажімо, знаходиться в публічному просторі, тим більше шансів на успіх, що такі обміни відбудуться. Навіть більше того, інколи на обмін, наприклад, привозять українських військовополонених, які не були заявлені в цих списках, тобто росіяни самі формують інколи ці списки, ну, додаючи до тих, які були в переговорному процесі. Тому що оці саме переговорні процеси, кого включають в списки, як це відбувається, це все відбувається на рівні координаційного штабу з питань обміну військовополоненими. Відповідно, до цього долучені наше головне управління розвідки. І це все, скажімо так, більш ніж навіть проста таємниця, це службова таємниця, яка не може бути розкрита.
Угу. Так. Пане Георгію, вибачте, що так поглибились в цю тему. Перейдемо до вашої більш профільної теми, з ваш, вашого комітету. Перейдемо до теми того, що сьогодні стартують літні Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири. У Парижі Україну представлятимуть сто сорок спортсменів, які змагатимуться у двадцяти трьох видах спорту. Український прапор на церемонії відкриття понесе тенісистка Еліна Світоліна та плавець Михайло Романчук. Ну і е, цьогоріч Україну представлятиме найменше команда спортсменів за весь час Олімпійських ігор. За словами радника керівника Офісу президента Подоляка, участь в олімпійському відборі не змогли взяти щонайменше чотириста вісімдесят сім українських атлетів. Вони, на жаль, загинули через війну.
Ну і я нагадаю, що напередодні генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш закликав всіх до миру на час Олімпіади. Про це йдеться в його відеозверненні, яке опублікував Міжнародний олімпійський комітет. Почуємо.
There are two things that really matter with over fifties cover. First, a company you can trust, and second, good service.
The world gathers in Paris to celebrate the power of sport.
Світ збирається в Парижі, щоб відсвяткувати силу спорту, принести надію, вийти за межі культур, об'єднати людей і сприяти взаємній повазі та чесній грі. Це також і ідеали О О Н. У дусі олімпійського перемир'я я закликаю всіх скласти зброю, будувати мости, зміцнювати солідарність і прагнути до кінцевої мети – миру для всіх. Нехай олімпійський огонь освітлює шлях до світу миру та злагоди.
Olympians and Paralympians.
Мгм.
Ну і також Макрон, пригадуємо, закликав до перемир'я на фронті, але воно не відбулося, ну, тому що були там різні причини для цього. Так, це досить складно реалізувати. Пане Георгію, ну, якщо говорити про нашу збірну, так, насправді, наскільки збірна мала можливість, в принципі, підготуватися до Олімпіади за умов війни, яка триває два роки, третій рік, точніше, повномасштабної, я маю на увазі, так, скільки в нас наших бійців, точніше, наших спортсменів зараз на фронті перебувають і не змогли просто долучитися до Олімпіади, які могли б поборотися за медалі, яку маєте інформацію по, по цьому?
Спортсменів, які стали бійцями.
Зараз про олімпійську тему з задоволенням поговорю. Кілька слів про попередню. Там просто, знаєте, я от слухаю, і мені страшно про те, що ми навіть спілкуємося про такі дикі речі в двадцять першому столітті, про, можливо, там торгівлю органами загиблих і тому подібне. І щодо цих злочинів, так само, от, знаєте, якщо ми почнемо е, чіплятися, скажімо, за спроби доказати якісь окремі злочини в цій війні, то, напевно, ми прийдемо нікуди. Тобто, загалом, країна, яка напала, вона просто злочинець, це є Російська Федерація в даному випадку. І тут, я думаю, що якщо цивілізований світ виконав би свою місію в повному розумінні цього, цього поняття, то просто все, все зрозуміло. Тобто країна-агресор має відповісти в цілому, без, навіть без того, що в якихось деталях іде, тому що там мільйон тих злочинів, нереально все, все, все в понятті там цивільному, скажімо так, життя доказати, довести, але все зрозуміло в цілому. Тепер щодо олімпійської теми. Звісно, що та заява про кількість загиблих спортсменів, вона, в принципі, мінімально стосується Олімпійських ігор, тому що це йдеться все-таки про, як правило, про тих, які просто більш-менш були відомі спортсмени. Як правило, спортсмени рівня кандидатів до олімпійської збірної, кандидатів на участь в Олімпійських іграх, не воюють, вони <clears throat> тренуються. Комусь вдається це робити в більш-менш нормальних умовах. В принципі, на рівні державному були створені умови для того, щоб ті спортсмени, які потенційно могли боротися за олімпійські ліцензії, могли тренуватися в більш-менш нормальних умовах як в Україні, так і частина спортсменів регулярно тренувалася на навчально-тренувальних зборах за кордоном. І щодо кількості, вона рекордно мала, але тут зрозуміло, що в умовах повномасштабної війни це було цілком прогнозовано, що у нас будуть проблеми з реалізацією потенціалу наших спортсменів в деяких видах, в різних видах. Крім цього, є і певні об'єктивні причини, тому що в деяких видах олімпійських так само і в форматі Олімпійських ігор відбулися певні зміни. Наприклад, зменшилася кількість тих, які, або кількість ліцензій, тобто звужують, скажімо так, категорії тих, які можуть вже безпосередньо на олімпійських аренах боротися за нагороди, коли якщо ще таким вектором рухатися, то, можливо, ми прийдемо до того, що колись будуть лише фінали, ми будемо бачити, так як, знаєте, фінальна частина, умовно, чемпіонату світу чи Європи з футболу, коли не всі країни борються на аренах фінальної частини, скажімо так. Тут є і об'єктивні причини. Тому щодо потенціалу от цієї збірної, яка вирушила на Олімпійські ігри, у нас, звісно, що є традиційно претенденти на нагороди, але сама участь в головних змаганнях людства – це вже величезний успіх для будь-якого спортсмена. І це теж треба розуміти і вболівальникам, нам всім, тому що на Олімпійських іграх не роздають нагороди. Там краще з кращих з усього світу просто здобувають право, ліцензію, можливість саме там виступати. Це вже величезний успіх. І дуже, скажімо так, неправильно позиціонувати там, що коли о, так хтось з наших не здобув медаль, то взагалі то це архіскладна річ, і в кожному виді програми краще з кращих, це десятки спортсменів з різних країн і континентів, претендують, борються за ці нагороди. І ми маємо тішитися тим, що маємо тих сто сорок, майже півтори сотні спортсменів, які здобули право і представляють нашу країну, воюючи на Олімпійських іграх.
Пане Георгію, давайте згадаємо людей, яких ми втратили. От кого ви найбільше пригадуєте зі спортсменів, які загинули на фронті, які загинули через війну?
Давайте згадаємо, можливо, тренувальні бази, які ми втратили через те, що йде війна, і наші спортсмени не змогли підготуватися нормально до Олімпіади. В яких умовах взагалі вони готувалися?
Ми втратили величезну кількість спортивних об'єктів, в тому числі і на Сході, і в зоні бойових дій, і там іноді, ну, умовно, якщо ми там згадуємо такий яскравий приклад з трагічним цим відтінком, наприклад, той прильот на Чернігівський стадіон, я пам'ятаю, що ми там з нашим комітетом молоді спорту теж вирушали туди, і це теж дуже страшно все виглядало. Щодо спортсменів, то ще раз скажу, що насправді спортсменів, які віддали життя за Україну, набагато більше, ніж названа кількість. Просто в даному разі йде мова про тих, які більш-менш були відомі, скажімо так, на рівні національному хоча б, але взагалі, напевно, майже всі загиблі так чи інакше займалися спортом, просто на скромнішому рівні.
Угу.
Ми говоримо про публічних спортсменів, тобто тих, про яких вже знали більш-менш, писали, говорили, розповідали в пресі. А так ми знаємо, що більшість успішних людей так чи інакше в юності, в шкільні роки, як мінімум, займалися спортом, тому якби ця кількість насправді набагато більша. Навряд чи ми можемо говорити про те, що деякі загиблі могли б реально претендувати на олімпійські ліцензії, так, реалістично.
Угу.
От буквально шість днів тому загинув майстер спорту з пауерліфтингу, чемпіон України і Європи Андрій Мазанович.
А ми...
Да, він з перших днів був на війні, на фронті. Ну, це от з останніх прикладів.
Пауерліфтинг це, да, пауерліфтинг – це не олімпійський вид спорту.
Угу.
Цей вид входить в програму всесвітніх ігор серед олімпійських видів спорту. І мені невідомо, чи загиблий претендував, міг, був такого рівня, що міг претендувати на участь в всесвітніх іграх, але в будь-якому разі всім рідним і близьким загиблих у цій клятій війні
Угу.
Угу.
Ну, та, та.
співчуття. І
Ще загинув Андрій Куценко, відомий український велогонщик, учасник чемпіонатів Європи та світу, багаторазовий чемпіон України з велотреку.
Так.
Це теж відбулося дев'ятого липня, буквально от за липень навіть, да, ми втратили там спортсменів дуже серйозних і відомих, і в своєму, в своїй, в своєму напрямку дуже-дуже сильних. А, і це, от, я думаю, що якщо цей список там помісячно дивитись, його, він, звичайно, буде величезним. Там, скільки ми сказали, понад чотириста, ну, майже півтисячі спортсменів.
чотириста... чотириста вісімдесят сім.
Да.
це, це тих, які публічно відомі, а
Та, це.
Да.
взагалі насправді кажу набагато більше.
А скільки дітей, от згадайте, да, внаслідок ракетних ударів у нас були і діти, які загинули просто в багатоповерхівках, яких там накрило, е, тренери, яких, які там е, теж загинули під цими завалами. Так? Ну і тренери, звичайно, які загинули на війні, вони теж важливі для виховання ось цих спортсменів, які потім їдуть на Олімпіади і прославляють нашу країну.
А, що ж, вічна пам'ять усім загиблим, друзі, ще раз це повторюємо. Сподіваємося, що Росія понесе відповідальність за ці страшні злочини. А, і більше ніколи, ніколи її не буде до цього моменту на Олімпіадах. Я сподіваюся, що на жодну Олімпіаду Росія не повернеться, поки вона за все це не заплатить.
Так, е, тут ми е, будемо вже дякувати пану Георгію за те, що долучився до нашого ефіру. Народний депутат України, фракція «Слуга народу» Георгій Мазурашу був з нами у цій годині. І ми буквально через кому долучаємо наступного нашого е, спікера.